Львівські учні не знають, куди бігти, чи то дивитися на екран, як прокладає шлях дрон для очищення колектора, чи спробувати залізти без черги у кабіну спецтехніки, або ж разом із винахідником проводити експерименти.
Львівводоканал разом з нашими партнерами, з Startup School і з ЮНІСЕФ організували невелике таке свято локальне саме тут, на Сихові, для того, аби діти зі шкіл прийшли до нас.
Тож дітвора із новітньою роботизованою технікою та обладнанням Львівводоканалу ознайомилися і дослідили воду зі своєї школи на рівень P H, вміст хлору та нітратів.
Ми з рідким азотом ми заморожували склянку, і вона аж тріснула. Ми зробили лід, і ми ще зробили пару з допомогою зволожувача.
Мені дуже сподобалося, що біля грузовика був такий гарний робот, і ми типу за ним всі бігали.
Мені найбільше сподобалось залазити наперед машини жовтої, яка втягує з каналізації сміття.